На триста сімдесят мільйонів гривень запчастин для авіаційної галузі нашого ворога Росії, в тому числі для президентського авіаційного полку, було поставлено з українських підприємств. Про це розкопали журналісти із програми «Важні історії». Тобто в розпал війни переважно харківські підприємства поставляють продукцію до ворога. Запчастини там до літаків Ан і інше. Мотор Січ там фігурує, керівник якого Богуслаєв, багаторічний старий агент ка ге бе, зрадник України. Арештований, але я так розумію, що його агентура жива. От е, хотілося б розуміти, у нас війна чи не війна? А якщо війна, за такі речі е, можна якось е, по законах воєнного часу, е, ну просто е, так, як це робилося, наприклад, в Другу світову війну, в тому числі в демократіях е, західних, які воювали з німецькими фашистами, е, ну просто людей, які організовують це, брати і розстрілювати. Ну, вони ж продають запчастини для того, щоб літали російські літаки, для того, щоб вбивали наших солдатів. Так може, хай те саме е, е, ліквідуємо одного, той, який продає е, ці запчастини, для того, щоб вороги не ліквідували е, десятки, може сотні наших солдатів, може тисячі, які гинуть від того, що вони їм продають і дають можливість нас убивати. І е, хто, саме цікаво, е, покриває це все у високих кабінетах? Ні за що не повірю, що це без найвищого рівня покриття. Звичайно, що е, це покриття надійно працює, надійно отримує свою долю і сміється з тих українців, які там жертвують на армію останні копійки або самі особисто воюють. Я не знаю, скільки ми це все збираємося ще терпіти.